Вітаю, друзі! Ну, ще одна така, ну не сказати, що... Ну, підходить до рубрики «Жахи з ОЛХ». З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, шаховий тренер для дітей і дорослих. Заняття, маю офіційне звання, ну це дійсно звання, Арена International Master, піковий онлайн рейтинг 2354. Але багато хто такі рейтинги набивають їм за них, це перше, або можуть просто читерити. І в принципі ФІДЕ продає ці звання, хто бачив, я виставляв скрин, можете знайти це. Навіть купували це просто, мабуть, люди троляли ФІДЕ. 2024-го, я не обмовився, 2024 року народження люди собі замовляли, ось так саме купували звання Арена Майстер ФІДЕ. Арена Міжнародний майстер. Можна так купити і Арена Гросмейстера звання, при цьому бути лише розрядником. Ну так, ціна за таке навчання 450 гривень за годину, і він пише, що він ще задачки якісь підбирає. Ну, задачки і Lichess, і Chess.com підбирає, тому, ну, більше він нічого не може запропонувати. Але справа про те, я вирішив, ну, можливо, він хоча б кандидат у майстри спорту і не написав про себе. Бо Арена Майстер, я вже сказав, просто заплати гроші у ФІДЕ і все. І ти Арена Майстер, Арена Гросмейстер, хто завгодно. Так, дійсно, ось якийсь диплом він написав. Але тричі його чомусь написав, не знаю, така радість в нього. Але давайте просто відкриємо і глянемо. Бартко Ярослав, 2005 року народження. Рейтинг 1976. Трішечки вище, аніж початковий першорозрядник. Де він в мене злетів? Тобто рейтинг трішечки вище. Тобто в першого розряду 1900, в більш-менш такого міцного першого розряду 2000, в міцного 2050 і вище, ну і початковий рейтинг кандидата в майстри спорту 200. Ми бачимо, що ця людина ледве-ледве відірвалася, насправді його сила ігри, чесна сила ігри. Це нормальний початковий перший розряд. Він же видає себе для тих, хто не хоче вмикати голову за... Це різні дипломи. Арена кандидат майстри. Він спочатку собі купив, потім арена майстра ФІДЕ купив, потім купив арена міжнародного майстра. Я не бачив спочатку. Навіщо? Що, не можна було відразу купити? Чи він купив, потім подумав, мало, дайте мені пігулок від жадібності та побільше, побільше. Ну, що я можу сказати, друзі?
Ну, ось тому він і оці дипломчики собі скупляє. Тому що рейтинг початкового першого розряду, нормального початкового першого розряду. Платити 450 гривень за годину і займатися з початковим першим розрядом – це повнісіньке безглуздя. Друзі, порахуйте, скільки занять вам потрібно. Можна замовити і курс, можна замовити найкращий шаховий абонемент і на протязі року за 41 тисячу гривень працювати з міжнародним гросмейстером, грати в турнірах, ваші партії будуть аналізуватися, ви будете зустрічатися з однодумцями, проходить безліч подій. Я у описі додам, що входить до абонементу найкращого шаху. Ви почитаєте і подумаєте, що краще. Взяти, це навіть менше, ніж 100 занять з середнім першим розрядом, чи рік працювати у команді з майстрами і особисто з міжнародним гросмейстером. Ну, відповідь ви ж самі знаєте, але яке ви приймете рішення, то вже ваша справа. Добре, ну, перший розряд. Добре, ну, майже нічого, просто не написав, що перший розряд. А так, я майстер арени, але, друзі, 2024 року народжені люди теж такі самі майстри або гросмейстри арени. Ось така діяльність ФІДЕ. На жаль, все вирішує гроші. Такі звання, як арена, продаються кому завгодно.